Вітаємо! Ми сьогодні з вами знову тут і робимо новий огляд на тример. До речі, цікавий тример. В першу чергу попросив зробити огляд наш глядач в коментарях. Виконуємо побажання. Також, до речі, цей тример з Ютуба також приїжджав клієнт і обрав собі цю модель. І, як не дивно, ми не показували вам на огляді V G R V сто вісімдесят шість, тому зараз з задоволенням робимо ми розпаковку, робимо огляд і дивимося, що це таке. Отже, це тример, одразу скажу, відмінності в ньому є. Металевий корпус. Традиційно починаємо з дизайну, детально вам показую дизайну. Одразу скажу, що зелений колір незвичайний, рідко коли він зустрічається в тримерах. Вхід ю ес бі Type-C важливо вже, що це зручно. Іде підсвітка. Також корпус повністю водонепроникний, одразу вам кажу фішки тримера. Також іде ось такий захисний ковпачок. За ковпачок тут окрема історія, зараз розповім. І велика особливість в тому, що ось тут полотно, ось цей зріз, ширина зрізу тридцять п'ять міліметрів. Це менше середнього, тобто тридцятип'ятиміліметровий зріз, це зручно якраз для обличчя, як на мене. Тобто це зручно зробити чисте хороше окантування рівненьке, порівняти зону вусів. Відповідно, чим менше зона, тим вам зручніша видимість, і ви можете рівненько пройтися, зробити контури, так? Е, також десь тут зон підрівняти, тобто ось такі речі, це буде дуже зручно зробити. Там повністю, якщо ви хочете гоління під нуль, можна це зробити. Ось, якщо використовувати там, наприклад, десь там шия, теж зручно. Якщо ви використовуєте там, скажімо, для стрижки волосся на голові, ну, як на мене, це не той пристрій, краще вже машинку для стрижки шукати. Відповідно, є тример, є машинка для стрижки. Просто це ж різні речі. Тут, відповідно, дрібний зуб, хороший нульовий зріз. Давайте я вам також зміню камеру, покажу. Так, показую вам детально ось цей ніж. Ну, рухомий ніж тут виконаний з кераміки. Бачите, він чорного кольору. І ось полотно. Тобто, давайте я вам увімкну, ви подивитесь, як рухається сам рухомий ніж. Працює достатньо жваво, дрібний, хороший, приємний на дотик зуб, тобто можна використовувати якраз таки і для гоління такий варіант. Також є зараз ось цей ковпачок, хочу вам розповісти окремо, хто в кого, можливо, буде схожа модель. Там є ще Чорного кольору скляний корпус таким схожим ковпачком. Може бути таке, ось треба, я одразу скажу вам, коли перший раз знайомився з цими ковпачками, навіть не розумів, як їх надягати. Тобто, в принципі, воно вже в комплекті, ось, наприклад, воно прийшло. Ну, взагалі, для чого ковпачки? Тобто, це захист від попадання волосся, якщо особливо велике волосся ви зрізаєте, якщо вони туди зажує, це неприємно. Тобто, це такий ось захист, захист механізму. А, наприклад, ви вирішили його зняти. Можна зняти, якщо ви, у вас, наприклад, просто зняти, ось як в мене, ви бачите, в мене борода, ну, невелика. Щоб сюди попало волосся, ну, це складно. Це вже треба, щоб воно було більше, тому, в принципі, якщо вам не подобається ковпачок, ви можете його зняти, це ваше діло. Але, наприклад, ви його зняли, або ви там, наприклад, зняли, щоб почистити тут ось цю зону, де механізм. Його треба надягнути назад. Показую, тому що я в мене ось також перший раз, я не розумів, клієнти хтось зняв, як його назад, туди-сюди воно щось не надягається. Тут треба розуміти, ось на відео є ось такі е- паз такий, так? Відповідно, треба, щоб ці крильця, ось ці крильця були нижче металевих. Тобто пластику, є пластикові крильця, ось тут ми бачимо, так? Пластикові крильця, а тут металеві крильця. І вам потрібно зробити так, щоб е, металеві крильця були зверху. Давайте я надягну, ви зараз зрозумієте, про що я кажу. О, рівненько, так, дивимося, щоб це було рівненько. А, ось, бачите, оці металеві крильця, вони йдуть зверху, а пластик внизу. Тому що в мене, коли я не розумів, я дивлюся, а в мене е, пластикові були е, зверху, і воно нерівно надягалося, я думав, що це я не так роблю. Тому одразу вам пояснюю, щоб ви потім на майбутнє, якщо ви захочете то схожу чи подібну, чи цю модель, щоб у вас не було потім складнощі. Ось тому ми, бачите, і корисну інформацію. Так, давайте тепер перейдемо до характеристик, так? Отже, літій-іонний акумулятор, акумулятор тисяча чотириста міліампер. Відповідно, працює він сто вісімдесят хвилин, час зарядки дві години, такий тример працює від мережі. Як я наголошував, корпус водонепроникний, повністю металевий. Тобто вся ця ручка, що я тримаю, це все виконано з металу. Ну, єдине внизу, там це чорна деталі, де це пластик, але, в принципі, там по ролі воно там особливо не грає. Так, тепер знову особливість цієї моделі. Тут ідуть магнітні насадки, тобто вони кріпляться за допомогою магніта. Значить, зараз тут один і п'ять в мене в руках, ще буде три насадки. В принципі, ну це зручно, тобто нічого складного в цьому немає, це такий е, момент кріплення. Ну, в чому може бути перевага магніта? В тому, що, по-перше, це простіше. Тобто тут є, тут крильця також ось ці є. Ви просто, ваше завдання, просто ось ви на, спочатку, давайте одразу покажу, як користуватись. На зубчики ви надягаєте саму насадку, ви, ви бачите. Тобто починаємо з зубів. На зуби ми натягаємо саму насадку.
Дивимося, щоб це було рівно, направляємо. І просто я відпускаю, і далі йде саме кріплення. Все, насадка закріплена, вона достатньо міцно, тобто нічого не буде. Вона не люфтить, вона достатньо міцно тримається, тобто тут це перевага. Тобто, в чому перевага, що, наприклад, вони можуть бути більш довговічніші. Є проблема, що насадки ламаються, тут кріплення, де вушка ось ці. Тому їх роблять металевими, там все одно і металеві колись можуть бути в негодність прийти. Тому виробник придумав ось таке рішення зробити магнітне кріплення. І досить хороший магніт, тобто його навіть я трішечки силу треба, щоб його зняти, тобто він тут тримається надійно. Ну, як ви бачите, тут коло таке достатньо велике. Що, давайте дивитись комплектацію. Також ще по насадкам скажу, яка тут, е, на яку довжину зріз. Так, далі. Ну, мастило щітка є. До речі, в цьому бренді Voyager мені подобається те, що пляшечка більше середня. Тобто тут достатньо велика кількість рідини, щітка є. Кабель ю ес бі є в комплекті, і ви бачите, він достатньо ось такий, ну, великий. Тобто тут бувають такі моделі приходять, що там взагалі, як для краси їх кладуть, а тут, в принципі, ну, практично. Ну і знову ж таки Type-C. Тобто, можливо, у вас вже є зарядка. А, єдине ще, я раніше наголошував, потім певний час перестав, хочу ще раз пояснити. Увага! Може таке бути, якщо ви не використовуєте ось ці кабелі, які йдуть в комплекті, я би рекомендував все-таки в комплекті там нічого не видумувати. Але, наприклад, якщо у вас є свій там кабель від смартфона, ви хочете приєднати. Може бути така ситуація, що він не приєднається. Наприклад, в мене, якщо вам буде видно, а в мене е, мій особисто ось іде зарядка від смартфона. І ця зарядка підтримує швидку зарядку, вибачте, тавтологія, кабель підтримує швидку зарядку. Ось. Відповідно, що я роблю? Я його під'єдную, ви бачите, вона не, не спрацьовує. Це зроблено в цілах, в цілях безпеки. Це значить, що якщо ви, наприклад, це швидка зарядка, вона потужна. Вона не тягне вже такий тример, тому що тут вже потужна зарядка, яка просто-напросто це буде небезпечно, тому при, у пристрої спрацьовує все-таки якийсь запобіжник, як я розумію. Так, а зараз я ось, якщо угу, не під'єднано кабель, пару хвилин, я просто вам до прикладу. Так, і ось я під'єднав кабель від терміналу, і бачите, засвітився індикатор. Ось, тому це на майбутнє, хто знає, хто не знає, але хочу проговорити цю ситуацію, щоб будьте уважні, тобто, якщо ви, якщо ви вже використовуєте інший кабель, хай він буде простенький. Тобто просто, щоб там блочок можна будь-який, а ось кабель вирішує все-таки кабель. Потужність передає кабель, яка його можливість.
Тому, або якщо у вас там смартфон простенький якийсь є, там, наприклад, від навушників ю ес бі Type-C чи ще щось, тобто намагайтеся, щоб він був не з підтримання швидкої зарядки, тобто не від смартфона. Ось, тобто ви дивитесь по ситуації. От, тому я ж кажу, тобто для початку можна використовувати той, який йде в комплекті. Ось. Просто що перевага в тому, що його ж можна потім знайти. Так, це ми проговорили. Тепер йдемо до наших насадок на довжину. Так, тут у нас в комплекті ще й буде е, три насадки. І тут, до речі, увага, е, також до шість, до шести. Значить, тут що в нас є? В нас є далі один і п'ять, потім іде три рівно, три і нуль, потім іде чотири і п'ять. Я знаю багатьом і майстрам, і є багато, багато клієнтів, які все-таки просять, щоб була в комплекті чотири і п'ять насадка. В даному тримері вона є, і максимальна насадка шість міліметрів. Тобто це більше стандартного, тобто якщо це тример, чомусь виробники вважають, що до трьох достатньо. А тут в даному випадку в цій комплектації до шести міліметрів насадки, тому відповідно ви можете е, там зняти великий об'єм волосся на бороді, тобто якщо ви за-, любите залишати більше трьох, ви можете зняти, пройтися, там, зробити окантування без насадки. Тобто це хороший універсальний тример, як і може для стрижки використовувати стриж-, стрижки бороди, так і може використовуватись для окантування, для гоління без насадки. Тобто ось такі речі. Тобто робити форму бороди, тобто тут він буде дуже добрий. А десь, можливо, все-таки там шию підрівняти, візки, тобто ви там самі розберетесь. Ну, варіант хороший. Тобто у нас його купують, є він у нас в наявності, тому залишаю посилання.